Щорічно в останню неділю червня в нашій державі святкується День молоді. Кожного року напередодні цього свята в Тростянці відбувається відкриття сезону з пляжного футболу і тенісу. Цей рік не був виключенням. Як зазначила секретар міської ради, пляжний футбол – молодіжний вид спорту. Саме тому відкриття його пов'язане з наступаючим Днем молоді.
Дуже символічно, що саме спортивними змаганнями ми відзначаємо це свято. Молодість – це дійсно енергійність, це краса, це впевненість, це азарт. І тому саме молодості притаманні всі ці риси, і саме завдяки цьому молодість, вона розраховує на великі перемоги, на великі досягнення, і я вам цього бажаю. Ще я хочу сказати, що дуже приємно мені сьогодні згадувати той момент, знаєте, коли відкривали ми цей майданчик з пляжного футболу, то ми навіть не уявляли, що таке пляжний футбол, ми шукали в інтернеті правила гри і все це починали, і тепер здається, що це було давно, і це так, як кажуть, давно і неправда. За ці кілька років ми відкрили майданчик з пляжного футболу, відкрили тенісний корт, відкрили багато от таких тренажерних майданчиків. Вже в цьому році закупили дитячий майданчик і тренажерний, який встановимо на мікрорайоні Цукрового заводу. Цього року у парку буде додатковий благоустрой. Ми влаштуємо додаткові спортивні снаряди, так званий воркаут і майданчики для волейболу також. Я хочу сказати, що ми докладаємо зусиль для того, щоб наша молодь і діти з маленького містечка, вони не відчували себе якимись ущемними в цьому відношенні, щоб вони себе відчували комфортно, щоб вони розвивались.
На протязі 3 днів в парку Чайковського на спеціально облаштованих майданчиках тривали змагання з пляжного футболу і тенісу. Як розповів Степан Бобошко, цього року до участі подали заявки лише тростянчани, серед яких є і юні гравці.
У цьому році це у нас присвячений Дню молоді, буде приймати участь 7 команд із пляжного футболу. Це молодіжні команди до 18 років будуть приймати участь. Також у нас буде приймати участь турнір з великого тенісу, де приймають участь 12 чоловік, які участвують. Ну, сьогодні ми відкриваємо пляжний футбол 2014 року, молодіжний. І, ну, за 3 дня проведеться цей турнір. У неділю ми визначимо переможця. Будуть призи, кожна команда отримала футболки. Це в команді учасників по 5 гравців грає з пляжного футболу. У кожного буде футболка, плюс нагороди будуть це кубки.
І грамоти за друге, за третє місце. Кожного року поновляються команди, тому що підростаюче покоління у нас росте. Ті команди, які були у нас зрослі, вони вже переходять у зрослий вік, а підростаюче покоління грає в юний, так що постійно змінюються команди, тому що життя триває.
Скажіть, а приймають участь лише тростянчани чи і з інших міст?
Ну, у нас по-різному буває на турнірах. Буває, що і ахтирчани, і буває, і Сум приїжджають. Ну, зараз у нас суто тростянчани приймають участь серед молодіжних команд, а вже в августі, у другому турнірі, у нас вже будуть приймати участь, я думаю і знаю, що Ахтирка і Суми також.
Сергій вперше приймає участь у змаганнях, але, як зазначає, це лише перша сходинка до його мети.
Мені сподобалась команда Барселона, і я почав, ну, як йти за ними, щоб у мене є ціль, щоб стати футболістом. Я хочу, ну, своє заняття ще й в пляжному футболі.
Тобто ти мрієш в майбутньому стати відомим футболістом?
Да.
Скажи, а чи тяжко займатися футболом?
Ні. Ну, я навчався протягом року, і дуже хорошо все вийшло.
А де ти навчався, де ти тренувався?
Ну, я ходив на секцію ФК, ну, на ФК «Надія» на Куца, і добре навчився всьому.
Досить багато чоловіків і навіть жінок в наш час полюбляють такий вид спорту, як футбол. До того ж, не лише вболівають, сидячи вдома перед телевізором, а й самі не проти поганяти м'яча. Як гра вам?
Поки подобається, там наші перемогли.
Ну, поки да, подобається. Наші перемогли.
Чекаємо інших перемог від наших.
Да.
Скажіть, а чи спробували самі грати в футбол?
На пляжному саме ні.
А так грати в футбол?
А так грати, ну да.
Пробували. А коли це було і як, можете розповісти?
А?
В школі, в лагері.
І подобається вам грати в футбол?
Так.
Подобається дивитися.
Чим?
Мені
І грати, і подобається і грати, і дивитися.
А чим вам грати подобається? Взагалі, чим вам подобається цей вид спорту?
Ну, це азартний вид спорту. І мені подобається, наприклад, те, як грають і, ну, мої друзі, знайомі, мені подобається дивитися за цим дійством.
Ну, интересно.
А самі грали в футбол по молоді?
Ну, я играл. Боже звай. 7 лет в армии служил и гулял.
А тут ви за когось вболіваєте чи просто дивитесь?
Дивлюся.
Як вам гра? Подобається?
Хорошо гуляють, молодці. Я такого ще не бачив. Я жив у Бурині, такого не бачив, а тут от бачу, от у Тростянці.
Вболіваєте за якусь команду чи саме за якогось члена команди?
Да, за члена команди Влада Безрука, за мого хлопця.
З якої команди?
Команда, ну, в білих футболках, я не знаю, як зараз. Надія.
Надія.
Да, Надії.
Скажіть, чи подобається вам гра?
Да, дуже. Вони виграли першу гру. В тому году ходила, поза том году.
І вони виігрували кожний год.
Ви ходите лише тільки, щоб підтримати свого хлопця, чи вам подобається гра?
Мені подобається футбол, я люблю. Дивлюсь і по телевізору його.
А чим подобається вам цей вид спорту?
Ну, не знаю, ці переживання, ну,
А самі чи пробували грати?
подобається. Да, в школі на фізкультурі часто з хлопцями грали.
Пляжний футбол – це майже звичайний футбол, але в пустелі. Кожен крок повинен бути впевненим і обдуманим, так як досить часто трапляються різні травми. Володимир лише 3 місяці займається цим видом спорту і, як зазначає, травми були і будуть.
Я занимаюсь обычным футболом, теннисом также, ну, як настольным, волейболом, баскетболом.
Скажи, а чим тебе приваблює саме пляжний футбол?
Ну, азарт, тим, що, ну, як, менше можливостей для ігри самому, більше командної, менше шансів, те, щоб, ну, як, попаде м'яч в ворота, більше азарта.
А на твою думку, чи можуть бути травми при грі пляжного футболу?
Будуть. Будуть пальці позбивані, поломані по-любому.
А у тебе ще не було такого випадку?
Ну, були і руки, і ноги.
А що потрібно робити, щоб все-таки уникнути травм?
Ну, і грати якось осторожній, акуратніше, щоб не нариватися сильно на чужі ноги.
Одяг гравців пляжного футболу майже не відрізняється від одягу звичайних футболістів, крім взуття, якого у гравців пляжного футболу немає зовсім. Лише щось на зразок дірявої шкарпетки, яка, до речі, зі слів гравців, допомагає під час гри.
Футболі є там же ж бутси, вони ж там з сталевими шипами, потрібні щитки на захист. А в пляжному футболі легко можна грати.
А у тебе якийсь носок, для чого він?
А це щоб не потягнути зв'язки і не больно бити.
М'який і в'язкий пісок змушував гравців багато імпровізувати, використовуючи красиві технічні прийоми. Але досить часто під час гри бувають і порушення.
В будь-якій грі є порушення, тому що на це ігри є. Порушення є, для цього є суддівство, яке повинно визначати ці порушення на грі. Особливо з пляжного футболу, ці порушення, які є в великому футболі, в міні-футболі, тільки є одна відмінність, те, що пляжний футбол грається на піску, і це футбол без, ну, босими ногами грається. Тут гра в основному порушення, це, звісно, удари по ногі, тому що в правилах є те, що ногу піднімати дуже високо не можна, тому що це може завдати дуже удару по команді суперника, по гравцям. Тому тут треба акуратна гра. Це дуже акуратна ігра. Яка самий маленький, можна сказати, тиск на гравця, це вже порушення. І або удар, або зачепили. Тому тут акуратно. Футбол дуже акуратний. Це з пляжного футболу. Дуже, так що відмінність є між іншими футболами, те, що тут задають штрафні удари, За нарушення таких, яких немає, наприклад, у великому футболі та міні-футболі. Тому що дуже гра опасна. Грають, як я вже говорив, босими ногами, а все може бути. І переломи, і все, і вивихи, це те, що трапляється в пляжному футболу.
Компактні розміри ігрового поля дозволяють досвідченим гравцям забивати практично з будь-якого положення, навіть прямим ударом від своїх воріт. Через це зростає роль воротаря в команді. Вводячи м'яч у гру, він починає атаку, яка вже через пару секунд може закінчитися голом. Пляжний футбол багато чим відрізняється від звичайного, але, не дивлячись на різні складнощі, він приваблює багато молоді. А чим вас приваблює пляжний футбол?
Ну, своей красотой, эффектностью. Если сравнивать с обычным футболом, здесь сложнее, потому что условия, газон не тот, ну и должна быть техника.
А приймали участь раніше, в тому році?
Да, каждый год принимаем участие с разным успехом.
А яке місце займали?
Ну, я за эту команду играю первый раз, но они часто выигрывают.
Второй год с командой выступаем.
В прошлому році теж виступав, так?
Да.
Яке ви місце зайняли?
Ну, яке, проиграли бы первый раз, нет опыта. Футбол просто нравится, и пока есть шанс, хотя бы пляжный, играем так, пляжный. Легше, ну, обычный футбол на траве або на, ну, не пляжный футбол.
А чому це такий тяжкий футбол, на вашу думку?
Ну, не знаю, тяжелее играть, больше, как бы, ну, песка, ноги, ну, напрягаются больше, мышцы. Ну, якось непривычно даже.
Щоб не вдарити обличчям у пісок під час гри, потрібно тренуватися. Як розповідають гравці, тренувалися вони на протязі року.
Ну, тренировались, за ФК Тростянец играли, за молодежку играли.
Ну, тут тренировались, больше негде. Нигде нет больше площадок таких.
Дивно, але на такому покритті виходять надзвичайно небезпечні удари з відскоком. Їх дуже важко виконати, але якщо вже вийде, то це 100% успіх. Пляжний футбол не з легких видів спорту, тому що пісок уповільнює рух. Однак гравців під час гри ніяк не можна було назвати повільними. М'яч літав від однієї сторони поля до іншої майже миттєво. Гострі атаки відбувалися кожні 30 секунд. Вболівальники різко реагували на кожний крок гравців, підбадьорюючи їх криками. Поряд з майданчиком для пляжного футболу відбувалися змагання із тенісу. Захоплена гра вимагала від учасників силових і аеробних рухів, змушуючи мозок мислити стратегічно.
Очень интересно, рассчитываешь только на свои силы. Він виховує виносливість, перш за все.
Як вам суперник?
Замечательно. Мы с Эдиком очень давно играем, поэтому сильный тоже.
Скажіть, крім теніса, ви чи увлікаєтесь якимось ще видом спорту?
Волейболом. Играю в нашей команде фабричной. Зимой волейбол, летом теннис.
Тож, якщо ви не знаєте, чим зайнятися у вихідний день, то йдіть на корт і пограйте в теніс, так як це і фізичне навантаження, і азарт, а в результаті добре самопочуття і відчуття задоволення. Як учасники змагань, так і вболівальники отримали масу позитивних емоцій, тому навіть не помітили, як підійшов останній вирішальний день, який видався найзапеклішим і найемоційнішим. До напівфіналу вийшло 4 команди. З першої групи «Надія» і «Селект», з другої «Альфа» та «Порту». Півфінальна гра закінчилася з такими результатами: «Надія» – «Порту» 5-4, «Альфа» – «Селект» 9-0. У запеклій боротьбі з пляжного футболу третє місце дісталося гравцям команди «Селект», яка виграла у команди «Порту» з рахунком 4-3. Найцікавіша і найазартніша гра відбувалася між самими сильними командами, які боролися за перше місце. Це команда «Альфа» і команда «Надія», під час якої вирішальним стало пенальті. Саме воно обрало переможця, тому що гра була закінчена з рахунком 4-4. Друге місце посіла команда «Альфа», уступив команді «Надія» місце переможця, яка виграла у команди «Альфа» пенальті з рахунком 2-1. По закінченню змагань переможців вітав міський голова, вручаючи їм грамоти і кубки.
У вас на спинах є надпис «Тростянчани обирають спорт». Ми сьогодні робимо все в місті Тростянці для того, щоб поступово спорт набував все більше популярності в нашому місті, в тому числі пляжний футбол. Хто в нього не грав, той не знає, наскільки важко грати в нього, ніж у звичайний футбол. Саме тому я вітаю команди переможців. І сьогодні ви майже до кінця, в розрив в один м'яч через пенальті перемогла команда «Надія». У нас попереду в серпні місяці, в кінці літа відбудеться чемпіонат міста з пляжного футболу до Дня міста Тростянця. Саме тому, я думаю, у вас попереду ще 2 місяці є тренувань. Майданчик постійно відкритий, ви маєте можливість завжди на ньому грати. На жаль, у нас в минулому році не вийшло, не було суперників гідних, побоялися сумчани з Тростянцом грати на чемпіонат області, бо, к сожалению, ми мали домовленість з Федерацією українського пляжного футболу про те, що команда, яка виграє чемпіонат області, поїде на чемпіонат України. На жаль, Суми в останній момент відмовилися взагалі проводити цей чемпіонат. Ми будемо, маючи надію, що в цьому году щось зміниться, в країні у нас відбуваються зміни, маємо надію, що найкраща команда поїде представляти Тростянець на всеукраїнському рівні. Саме тому я вас всіх запрошую тренуватися, підвищити свою майстерність. Я бачу, ви вже граєте досить, досить добре. І давайте гідно представимо Тростянець восени.
За друге місце, я думаю, що зараз оплесками найбільше своїм суперникам оплесками привітає команда Надія. Друге місце зайняла команда Альфа. Ну і перше місце, і маленький кубок Тростянецький. Ще раз вас вітаю всіх з цими святами.
Пляжний футбол – це лише гра, але досить неприємно, коли така близька перемога раптом, як пісок, просочуючись, зникає скрізь пальці.
І, звісно, мирного неба.
Ми очікували на перше місце, але все вирішила доля пенальті. Пенальті – це лотерея, тому наша команда дуже добре боролася. Команда Надії теж дуже добре боролася. Спочатку вони вели в рахунку, потім ми, але все-таки лотерея вирішила переможця.
Гравці команди «Надія» вже неодноразово стають переможцями змагань і, як зазначають, мають надію ще раз отримати перемогу в останніх змаганнях на День міста.
Уже четвертий рік поспіль ми перемагаємо в цих змаганнях. І на День міста, і на День молоді. Маса емоцій, дуже, дуже багато вражень. Дуже цікавою була фінальна гра. Дуже гарний і сильний суперник нам попався. Але ми вже на останніх секундах вирвали перемогу, вирвали спочатку нічию, а вже в серії пенальті довели, хто тут сильніший. Наш вік дозволяє нам лише останній раз на День міста брати участь у цих змаганнях. Тому надіємося на останню перемогу, щоб піти з високо піднятою головою з цих змагань.
Була неочікувана перемога. Були непогані шанси, але все рішала ігра. Понравилось. Коли, як кажуть, чим тяжче боротися, потім перемога здається самою солодкою, самою крутою.
Змагання, присвячені Дню молоді, закінчилися, тож успіху і перемоги найсильнішому.